Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браті і сестри, я щиросердечно вітаю вас із святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми з вами переживаємо дуже важкі часи. На нашу долю випали важкі випробування і дуже мало радості сьогодні люди взагалі отримують один від одного, від інформації, яку ми читаємо, бачимо, дивимося, слухаємо. Взагалі якось світ весь, чим далі, тим якось погружається все більше в пітьму зла. Я навіть абстрагуюсь від релігійного фактору. Чисто, якщо б навіть ми були люди, скажімо, такі атеїстичні, які не займаються духовними питаннями, то правда, якось ви вже маєте сказати, ви більше пережили, як я, але я на своїй долі це відчуваю. Якось раніше було легше людям, був оптимізм якийсь в житті. Я навіть кажу, від релігійного фактора від, від не відштовхуюся зараз. Тобто якось чисто навіть матеріально, скажімо так, від того, що тебе чекає завтра, люди мали більше оптимізму, більше були впевнені в завтрашньому дню, і, звичайно, це їм давало наснагу. Мені пригадується, як розповідав блаженніший митрополит Онуфрій, що коли він був в дитинстві в Чернівецькій області, звідки він родом, це, каже, якраз був період його становлення, коли він приймав рішення, що йому треба бути ченцем. Він каже, я пригадую, тоді відбудовувалося після Другої світової війни, Другої вітчизняної війни, відбудовувалася країна. І люди йшли на роботу з піснями, він каже. Тобто це зараз важко уявити. Тобто такі мали оптимізм, що вони все відбудують. Тобто дійсно це була віра, да, в завтрашній день. Сьогодні ж ми живемо в зовсім противоположній ситуації. Не то, що ми не знаємо, що буде завтра, але й всі новини, які ми маємо, всі речі, з якими ми зв'язані, всі нас дуже засмучують і повергають в униння. Тому сьогоднішній день Благовіщення – це особливий привід трошки змінитись, тому що ми все-таки люди не матеріальні, слава Богу, не тільки матеріальні. Ми люди, які складаємося із духа і душі. І от коли матеріальне в такій ситуації, в якій ми знаходимося, тоді якраз має дух взяти верх і дати людині оптимізму в своєму житті. Ми ж пам'ятаємо, що ми з вами, браті і сестри, каже апостол Павло, призвані до небесного, там наш небесний Єрусалим – це наша Справжня батьківщина. Тут ми як мандрівники, які, ті, які якби перемандрують в свою батьківщину і тимчасово зупинилися, як на ночліг у цьому земному житті. Тому нам має давати радість, силу, оптимізм в цьому житті якраз те духовне. І оце свято, тому не випадково я про це сьогодні говорю, так і називається Благовіщення, блага вістка, блага інформація, блага новина, якщо хочете. Тому що світ перед цим, цією подією, яка відбулась в Назареті більше двох тисяч років тому, коли Архангел Гавриїл прийшов з цією звісткою до Пресвятої Богородиці, що й зображено на іконі, а також на іконостасі, на царських вратах. Ми круглий рік споглядаємо цю подію, то якраз в той час людство знаходилося в подібній ситуації, як ми зараз з вами. Описують історики, що було надзвичайно потужне зло, любві майже не було, чому Христос і вибрав той період явитися, як і при другому своєму пришествії то же саме буде. Зло візьме настільки верх, що в людей взагалі, можна сказати, любві не буде, як говорить Євангеліє. І тоді теж настане цей кінець світу. Тобто кінець світу пришвидшить якраз то зло, яке є в цьому світі, так як і народження Христа. І от в той період, коли все, казалось би, а старозавітня людина, ми з вами про це говорили, коли згадували Іова, вона навіть не мала надії в тому, що буде після смерті її, тому що Христос ще був не воскрес. Вона не знала, як їй там буде в аду. Навіть праведники не знали, що мучитись там не будуть, тому їй взагалі було важко жити, споглядаючи то зло. І от якраз являється Архангел Гавриїл із цією благою вісткою, що Христос, який воплотиться, тобто плоть візьме від Пресвятої Богородиці, друге лице Пресвятої Тройці, це стане сином людським. Він є сином Божим, але стане й сином людським, який на хресті виконає іскуплення роду людського, і кожному з нас, який буде жити після нього, хто хреститься в нього, як ми всі хрещені, дасть можливість не боятися вже смерті, як ми будемо згадувати на Пасху, тому що для нас смерть стане тільки переходом з важкого життя у життя блаженне. Якщо ми підготуємося правильно до цієї смерті, то для нас не буде трагедія ніщо в цьому світі, як каже Златоуст. Що би з нами не було, з нашими дітьми, чи взагалі з світом, все ми будемо сприймати як благо, тому що будемо справжньої батьківщини шукати, яка є на небі. В цьому заключається блага вість. По-грецьки це Євангеліє, яке описано в чотирьох книгах, це так і перекладається блага вість, яку Христос приніс з собою, яка розпочалась саме в цей момент, коли Він воплотився від Пресвятої Богородиці.
Тому Архангел звертався до неї: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ми ці слова повторюємо сьогодні, кожний з нас знає, кожний день молиться в молитві Богородице Діво, радуйся. І ми потім кажемо слова, які він сказав, першу частину його, це «Благословенна ти в женах», а друга частина слів – це вже її тітки Єлізавети, яка зустріла її, коли вона прийшла в гості до неї, як ми вчора чули на утренні в Євангелії, що благословен плод чрева твоєго. От і в чому ж радість Матері Божої була? Ми знаємо, браті і сестри, що вона виховувалася в храмі старозавітньому, а там виховувалися, читаючи постійно Святе Письмо. І вони робили, євреї, взагалі робили завжди акцент, вивчаючи Святе Письмо, на тому, на тих текстах, які говорять про Месію. Матір Божа добре знала, добре засвоїла ще з дванадцятирічного віку, знала вона прекрасно, яким буде життя Месії, що його не приймуть, його розпнуть. І тому, як потім, уже коли вона народила його, їй сказав праведний Симеон, що твоє серце пройде оружіє. В чому ж радість їй було благовіщення? Задумувались ви над цим? Над тим, що вона стане матір'ю того, хто буде страдати, і відповідно і вона стане страдати, бо як вона може, та, яка дала свої, свою плоть навіть Богові, може особливо навіть не співпереживати. Якщо нам з вами шкода Христа, ми йому сродники по духу, то як мало бути шкода їй, стоячи у Христа, яка дала йому не тільки сродна була по духу, але дала йому свою плоть. Так от в чому її радість була, браті і сестри? А радість її була в тому, що вона жила небесним. Вона розуміла, що вона послужить, коли вона сказала ці слова: «Це я раба Господня, і нехай мені буде по глаголу Божому». Вона розуміла прекрасно, вона вже тоді знала, що їй предстоїть, з яким терпінням треба буде жити. Це не була радість, що тепер ти будеш мати Месії, тебе всі будуть руки тобі цілувати, ти будеш ходити як цариця тут на землі. Ні, вона знала, що такого й близько не буде, а навпаки, знущання, поневіряння і муки. Але прийняла це служіння ради того, щоб нам всім, роду людському, допомогти. В тому була і радість, що люди зможуть спасатись, жити без Шеола, який, куди йшли праведники в ад, зможуть прямо в Царство Небесне і інші діти, люд, род людський попадати. Так от і сьогодні, браті і сестри, мислячи над цим, взагалі задумаємось над словами Благовіщення. Як добре нам теж завжди цю радість мати, яка заключається в небесному, і цю радість іншим людям давати. Бути такими, хто вістки тільки благі дає, підтримує, особливо в сьогоднішній час засмучених, підбадьорює тих, хто, хто, хто слабне, хто сумнівається і так далі. І цим ми виконуємо хоч в якійсь мірі то служіння, яке виконувала Матір Божа. Це для неї буде прекрасним адамантом на її короні Цариці вже Небесної, яку вона буде від нас мати тут, своїх дітей, сьогодні на землі. Ви знаєте, браті і сестри, що ми, християни, повинні постійно благо нести, благо робити, благословити. Тому у нас всі богослужіння розпочинаються «Благословен Бог наш». Ми повинні постійно благословляти Бога і ближніх своїх. Постійно, підкреслюється, ми це чомусь не робимо. Постійно в скорбі, в радості. Тому так, до речі, важливо брати благословіння у священика, коли ми його бачимо. Це не просто ритуал здороватись. Часто от заходиш в храм, уже стоять люди, і вони такі дивляться на тебе, не знають, як собі поздороватися. Правильно скласти руки, сказати «благословіть, Отче». Від благословіння священника, яке він робить, складаючи персти, які символізують слова Ісус Христос, призиває Він на вас всяке добро, мир, благодать. І це за цим би треба бігати, а не просто стоять люди, як вкопані. Це від невихованості тої, яка була в атеїстичний час, коли люди не знали, як поводитись священником. Тому що наші предки таке не робили. Складайте руки і просіть, і ваше життя зміниться, якщо ви будете благословляти, будете благословенна. І сьогодні знову ми черпаємо в цьому приклад. А сьогодні, взагалі, браті і сестри, я відкрию вам теж свою таку неміч. Я прошу Бога особливо і прошу вас молитв за себе, щоб це не просто розуміти, я розумію це добре, а щоб це виконати. Сьогодні перед нами стає можливість інша показати свою віру під час гонінь. Знаєте, як це? У нас от можуть храм забрати, прийдуть молодики, наприклад, на автобусі, уявимо картину, взагалі не з нашої області. У нас таких людей не буде, не набереться їх. Якщо є двоє-троє, то на них є й управа. У нас тут. Ми зробимо порядок своїм. От приїдуть з іншої області. І що ми зробимо? Да? Нас там поб'ють, то сьо, виведуть. І знаєте, в чому саме головне, що я прошу від Бога? Я їх взагалі не боюсь. Я готовий пострадати, в мене такий характер. От є, що в мене є, то є. Я такий. Але знаєте, що в серце дивлюсь? У мене все рівно все там бурлить.
А їх треба благословити. Апостол Павел каже, благословляйте гонителів ваших, а не проклинайте. Пам'ятаєте, колись вам проповідь про це говорив, застосовуючи до російської армії. Колись я все це розжовував прекрасно, чому не можна клясти ворога, а треба благословляти. А тепер саме більше випробування Господь посилає. В тебе прийдуть, храм заберуть. Знаєте, що це таке для мене? Таке, якби в мене руку відрізали, більше. А ти маєш благословити. Злоби не має бути в серці, представте собі. Оце найвища святість, яку може християнин дати. І я сьогодні молюсь, щоб Господь, якщо це прийдеться на мій, на мою долю, дав мені таку можливість засвідчити свою віру, щоб відстоювати храм і в той же час злоби не мати, так як Христос, Він приклад на хресті показав. Його розпинали, а Він молився, вони не знають, що роблять, прости їм, Отче. Оце є для нас приклад цього, що сказав апостол Павло. Це Матір Божа, яка стояла, не проклинала, як би ми за своїх дітей, якби наших дітей. От сьогодні ми лише чуємо, от війна, кіби не війна, та будь вони, бо наші діти помирають. І то не наші діти прямі помирають, но наші символічно, українці. І то ми не можемо не проклясти. А вона свого сина бачила, який ні в чому був не повинний. І вона не проклинала, мовчала, і злоби не мала. Представте собі, в чому святість. А інші всі мученики, перший в мучениках Стефан, привели його, побивали камінням, а він молився подібно Христу. Прости їм, не знають, що роблять. І був результат, ми знаємо з книги Діянь апостольських, стояв Савл, який гонив ревносно, молодий був такий, як ці молодики зараз, гонив ревносно християн, і він стеріг одяг Стефана, коли його роздягли і побивали. І молитва зробила своє чудо. Він був ревносний, він хотів іскренне богослужити, і Бог, чуючи молитву Савла, помилував цього, зробив чудо Савлові, і це став один із більших апостолів, один із найбільших, первоверховний апостол Павло, який так само потім, страждучи, як його переслідували, і свої же в тому числі, і чужі, в кінці кінців і розп'яли, і він теж злоби на них не мав. Іоанн Златоуст, браті і сестри, пояснює мені поки що мені незрозумілі слова. Я їх читаю, я знаю, но до серця мого вони не доходять. Я молюсь, щоб Бог мені їх дав зрозуміти. Він каже, хто любить посправді Бога, той буде радіти таким гонінням. В тебе плюють, рвуть одяг, злословлять, а ти, як Христос каже, як ми в третьому антифоні кажемо, радуєшся і веселишся, бо мзду маєш велику на небі.
Каже Іоанн Златоуст, ти будеш радіти, ти будеш шукати таких моментів, ти будеш благодарити Бога, що Він тебе сподобив цієї честі, чуєте, браті і сестри, пострадати за нього і в той момент веселитись, тому що велику будеш мати нагороду на небі. Одно діло просто воювати, взяв зброю, злобою трощити ворога. Одно діло, я би тут готовий був і, і лягти, і бити їх, і не знаю, що якби не священик за храм. А друге діло захищати і злоби в серці не мати. Оце велике мистецтво. Тому сьогодні, браті і сестри, всіх вас прошу молитв, всіх вас прошу цієї благо-, благої вістки, яку Христос на землю нам приніс, насолодитися самим. В тому вона й заключається, що ті люди, які сьогодні кричатимуть, забиратимуть храм, по нашій щирій благословенню ми їх благословимо. Скажемо, будьте благословенні, ви нам таке зло зробили, а ви будьте благословенні. Може, хоч на кінець життя зміняться і в цьому храмі будуть каятись. А хто зна, знаєте, хтось із вас і святим стане мучеником, якщо, може, вб'ють його. І ще й до ікони будуть приходити молитись. Скільки такого було? А це наслідок буде вашого незлобія. Тому що зло породжує зло, а ми, християни, повинні перемагати зло добром. От це сьогодні я вам бажаю, взирайте, наприклад, Матері Божої, укріпляйтеся в цьому. Наприклад, Христа самого нам предстоїть зустріти Голгофу. Я маю в виду Великодну п'ятницю, яка буде наступить рівно за тиждень. А може нам предстоїть і пострадати з Христом, зустріти реально в своєму житті Голгофу. Не просто образно, як ми всі ці роки говорили про це, а реально прийдеться, і кожен хай на своєму рівні зустріне цю Голгофу. Не будемо ганьбитись, що ми православні в церкві блаженнішого митрополита Онуфрія. Не будемо десь боятися слово сказати, не треба в диспути йти, то безполезно. Но слово сказати треба. Один раз сказав, другий раз не треба, як каже Богослов. Не тіряй мир, но один раз скажи, я українець, треба це сказати, щоб потім не казали, мовчите, от, ми вас зловили, от, ви боїтеся. Ні. Ми молимося за своїх воїнів. Ми бажаємо їм перемоги, ми будемо це казати і не ганьбитись, но в цю церкву ходимо. І ми від того не менші українці, ні, ні трошки не менші, ніж ті, які ходять зараз і кричать не там, на фронті, а тут, в тилу, роздроблюючи єдність нації. От, тому, браті і сестри, хай поможе нам сьогодні Матір Божа стати справжніми дітьми Божими. Амінь. З праздником! Долгоденственное и мирное житие, здравие, же всем благое поспешение, подаждь.